Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про свято, яке проходить на території нашої церкви. Ідемте, покажу вам, що там відбувається.
Have you heard of the one called Savior? Have you heard of his perfect?
Ми зробили багато класних локацій для ваших дітей, де їм зроблять аквагрим, вони можуть пограти настольні ігри, пострибати, потанцювати і ще багато різних активностей для ваших діток.
Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be.
А також у нас є дуже гарна новина. Щосуботи протягом всього літа будуть проходити майстер-класи для ваших діток, де вони зможуть розвиватись, веселитись, гратись, а також дати вам трошки відпочити. Ці майстер-класи будуть проходити на території нашої церкви щосуботи для дітей віком від шести до десяти років. Детальна інформація буде згодом в наших соцмережах.
'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me your way.
До нових зустрічей!
Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will.